Граматична підписка від The EngL складе пазл з розуміння граматики в вашій голові, тому що насправді граматика англійської мови логічна на 90%. Як працює підписка? Власне, ви всі завдання проходите на навчальній платформі з телефону, з комп'ютера, з будь-якого девайса, який у вас є, і ви проходите ті завдання, які ми підбираємо на персональній консультації вам в програму, тому що вони залежать від того, що ви вже знаєте, вмієте використовувати, бо знати і робити це різні речі, від вашої цілі і ще від багатьох факторів. Власне, тут же на навчальній платформі ви переглядаєте всі відео, проходите всі тести, всі письмові завдання, які включені в кожен тиждень вашої підписки. І всі таски вам потрібно здати до 8 вечора кожної суботи, тому що це залізобетонний дедлайн по перевірці завдань. І протягом тижня у вас також є один граматичний зідзвон з вашим ментором на 30 хвилин. Про час і день зустрічі ви домовляєтесь тоді, коли вам зручно. Це може бути фіксований графік, це може бути плаваючий графік зранку, вдень, ввечері, залежить від того, як вам буде комфортно. І ціль цього дзвінка – перевірити, наскільки добре ви зрозуміли ту теорію, яку ви дивились на платформі в лекції, наскільки ви дійсно її розумієте, а не завчили. Тому що розуміння дає можливість використовувати. А якщо ми вивчили, то є ймовірність, що ми можемо матеріал забути. Якщо ми його зрозуміли, то він forever з нами. Власне, на дзвінку ментор задає вам питання для того, щоб перевірити, наскільки ви розумієте, і допомагає вам заповнити ті пробіли, які, можливо, існують після проходження першої частини завдань. Далі ви з граматичним ментором проговорюєте і відпрацьовуєте в спікінгу ту конкретну тему, яку ви проходили. Для чого це потрібно? Коли ми вивчаємо новий матеріал, ми очікуємо, що ми його вивчили, ми починаємо його одразу використовувати. Але насправді всі нові знання, вони попадають в пасивні знання, а активне використання англійської мови – це про активні знання, власне. І потрібно зробити перехід з пасивних знань в активні. І, власне, спікінг на граматичному зізвоні дає можливість навчитись використовувати ту теорію, яку ви вчите, привчити язик і мозок нею користуватись. Тому і потрібен цей граматичний зідзвон. Ну і, власне, після граматичного зідзвону ви вже доздаєте всі завдання до суботи, до вечора, які ви повинні здати. Тому що знати і робити – це різні речі, а нам потрібно, щоб зрозуміли і навчились використовувати. Це і є магія граматичної підписки. Тому трансформуйте своє життя через вивчення англійської разом із The EngL, заповнюйте анкету, буду рада бачити вас на консультації, де ми розпакуємо вас, розпакуємо ваш кейс і вашу ситуацію. І на основі всієї отриманої інформації ми складемо ваш кастомізований навчальний план, щоб ви досягнули своїх цілей не тільки з вивченням англійської мови, а й загалом, тому що мова насправді це потужний інструмент.